Лист шостий. Мій любий Шашеню, я радий чути, що вік і фах твого підопічного роблять можливим, але у жодному разі не обов'язковим, його призов до війська. Нам треба, щоб він був якнайневпевненішим, щоб його свідомість була сповнена суперечливих картин майбутнього, кожна з яких викликає надію або страх. Ніщо так не відволікає людську свідомість від ворога, як непевність і тривога. Він хоче, щоб люди зосереджувалися на тому, що вони роблять, а перед нами стоїть завдання зосереджувати їхні думки на тому, що з ними станеться. Твій підопічний, звичайно, підхопив думку, що він повинен сумирно коритися волі ворога. Ворог розуміє це так, що віруючий повинен терпляче зносити випробування, які випали на його долю, теперішню непевність і тривогу. Саме про це повинен казати. Нехай буде воля твоя. І саме за це щоденне терпіння він одержує свій хліб насущний. Твоє завдання полягає в тому, щоб підопічний не думав про сьогоднішній страх, як про свій хрест, а лише про речі, яких він боїться. Хай саме їх сприймає як свої хрести, які треба нести. Хай він забуде, що вони, будучи несумісними, не можуть усі впасти на нього водночас. І хай заздалегідь намагається виховати в собі стійкість і терпіння щодо них усіх. Бо справжня покора одночасно кільком різним гіпотетичним долям майже неможлива, і ворог не дуже допомагає тим, хто намагається виплекати її в собі. Покори сьогочасному і дійсному стражданню, навіть якщо воно складається із страху, досягти набагато легше, і ворог у цьому, звичайно, допомагає безпосередньо. Тут діє важливий духовний закон. Я вже пояснював, що ми можемо послабити молитви підопічного, відвертаючи його увагу від самого ворога і спрямовуючи їх на стан його розуму і свідомості щодо нього. З іншого боку, підопічний зуміє легше побороти страх тоді, коли його свідомість відвернена від предмета, якого він боїться, і спрямована, власне, на страх, який він сприймає як сьогочасний і небажаний стан своєї свідомості. А коли він сприймає страх як свій хрест, то неодмінно думатиме про нього як про стан свідомості. Виходячи з цього, можна сформулювати загальне правило. В усіх різновидах діяльності, розуму та свідомості, які сприяють нашій справі, треба заохочувати підопічного, щоб він зосереджувався на об'єкті. Натомість в усіх видах діяльності, які сприятливі для ворога, звертати увагу підопічного на нього самого. Нехай образа або жіноче тіло притягують його увагу такою мірою, що він не міг зосередитися над думкою «я входжу у стан, званий ангельським», або в стан, званий хтивим.
Натомість нехай на думці мої почуття стають дедалі святобливіші і милосердніші. Так зосередиться його увага, що він уже буде нездатний дивитися далі самого себе і бачити нашого ворога або своїх сусідів. Що ж до його глобального ставлення до війни, то ти не повинен занадто покладатися на ті почуття ненависти, про які люди так люблять дискутувати у християнських чи антихристиянських часописах. Твого підопічного, звичайно, можна підохотити до помсти, посиливши в ньому мстиві почуття, спрямовані проти німецьких керівників. І це добре, якщо такі зусилля дають бажані наслідки. Проте, здебільшого, вони викликають мелодраматичну або міфічну ненависть, спрямовану проти уявних козлів відпущення. Він ніколи не зустрінеться з цими людьми в реальному житті. Вони для нього невиразні постаті, уявлення про які сформулювалося на основі газетних статей. Наслідки такої химерної ненависті дуже часто розчаровують. І зі всіх людських істот англійці, з цього погляду, найжалюгідніші тюхтії. Це мізерні створіння, які вголос проголошують, що тортури занадто м'яка кара для їхніх ворогів, а потім частують чаєм і цигарками першого пораненого німецького пілота, який з'явився у дверях. Що б ти не робив, у душі твого підопічного завжди буде і зичливість, і злоба. Треба вміло спрямовувати злобу на його близьких сусідів, яких він бачить щодня, а зичливість переносити на віддалені об'єкти, на тих людей, яких він не знає. Таким чином, злоба стає цілком реальною, а зичливість великою мірою уявною. Немає ніякої рації збуджувати ненависть до німців, коли в той же час між ним і його матір'ю, його роботодавцем, випадковим зустрічним у потязі зростає згубна звичка добродійності і милосердя. Думай про свого підопічного як про набір концентричних кіл. Внутрішнє найменше коло – це його воля. Далі середнє коло – це його інтелект. І нарешті зовнішнє найбільше коло – це його фантазія. Навряд чи ти зумієш відразу усунути з усіх кіл те, що тхне ворогом, але повинен безперервно виштовхувати всі чесноти доти, доки вони опиняться в колі фантазії. Натомість усі бажання якості треба просувати всередину, в коло волі. Лише тією мірою, в якій вони досягають волі і втілюють у звички, чесноти можуть становити для нас загрозу. Певна річ, я маю на увазі не те, що людина помилково сприймає як свою волю, свідоме роздратування, плетиво різних рішень, стислі зуби, а справжній центр – те, що ворог називає серцем.
Усі чесноти, змальовані у фантазії, чесноти, які схвалив інтелект, чесноти, які любить сама людина і захоплюється ними, не утримають її на відстані від оселі нашого отця пекла. Навіть більше, вони зроблять її ще смішнішою, коли вона потрапить туди. З прихильністю, твій дядько Крутень.